Фарби хочу купити я. Мені подарувала подружка олівці та фломастери.
Супер. Може, спортивний костюм якийсь собі купимо.
Так.
Ліза пішла у перший клас, з мамою повертається після першого знайомства зі школою. Ще залишилося дещо докупити. Якраз днями надійшли кошти за програмою «Пакунок школяра».
Ми ось двадцятого оформили, двадцять дев'ятого вже отримали в п'ятницю. Але не скористалися ще, не встигли, бо вже все купили до першого вересня. А зараз, може, підемо вже щось докупимо з канцелярії, а думаємо, що може купити на зимові якісь або одяг, або взуття. Допомога батькам, може, дітей, які не можуть дозволити, то вони підготуються і ку-, закупляться, бо дуже так под-, подорожчали ці всі і рюкзаки, і канцелярія, то це вагома допомога для батьків.
Чимало батьків першачків в очікуванні виплат і теж планують, що незабаром зможуть придбати для дітей.
Почали ранок рано для того, щоб вчасно приїхати, <laughs> тому що те, що вже ж не в садочок, треба приходити вчасно і треба вже виробляти режим. Ще залишились деякі нюанси, деякі речі. В принципі, ці речі, гроші, на які ми хочемо витратити з тих, що мають прийти з пакунку на першокласника. Поки що ми їх не отримали, але чекаємо і будемо втрачати одяг, деякі там для школи приладдя.
Ті родини, що вже скористалися нарахованими коштами, кажуть, що проблем з придбанням всього необхідного не було.
Отримали пакунок школяра. Да? До речі, отримали дуже швидко, проблем ніяких з оформленням не було. Вдалося придбати рюкзак, канцелярію та спортивну форму. І, до речі, це дуже класна програма, вона дуже добре допомагає, тому що ну, не всі батьки зараз в змозі з сьогоднішніми цінами придбати навіть якісь мінімальні речі до першого класу.
На Чернігівщині цього навчального року майже шість тисяч дітлахів пішли у перший клас.
п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дітей сьогодні на Чернігівщині вперше сіли за парти, і батьки е, мають можливість е, отримати е, відповідно до е, зареєстрованих даних, а дані мають бути зареєстровані в школі в системі айком. Напередодні ми отримали е, пошагову інструкцію від Міністерства освіти і науки, тобто керівники навчальних закладів знають, як це робити. Потім Дія підтягне ці дані в свій портал, і батьки через є підтримку можуть, є карту, можуть скористатися цією ініціативою.
«Пакунок школяра» – складова нової комплексної державної програми підтримки родин з дітьми, ініційованої президентом Зеленським. Держава прагне підтримати родини у старті навчання їхніх дітей, щоб цей етап був комфортний.